За потужну команду з Тернопільської області. Дністер, який хоче також показати себе у всій красі. Команда у нього 13-й номер на спині, 29-й Валентин Білик, 7-й Роман Полодрига, 19-й Микола Ландяк та 11-й Назар Процик. Тренер Іксом двічі грали удома, 2-0, 3-1 долала своїх опонентів підопічні Олега Шалаєва. Свисток арбітра розпочинає з центру від гріха подалі. Атакує тепер уже Дністер, переведення на правий фланг. Олег Шалаєв доносить своїм хлопцям, аби грали обережніше, підіймали голову. Навіс. Мар'ян Бурмас не надто високий страж команди миколаївців, але це знаємось незабаром. Коваль бере на себе ініціативу, пробиває прямим ударом, але це не те і близько, що було у матчі проти Чернівецької Буковини. Ну і з правої на робочої ноги Григорій в аналогічній позиції команди суперника. Схожі прізвища у крайніх оборонців обох команд. Передача, можливість забивати, обмінялися небезпечними епізодами. Переважають ростом суперників, ну і з досвідом Андрія Гурського зараз можна спробувати чимало змінити на користь господарів. Передача Григорія Дяк. Дивимося уважно за атакою команди Дністер. Повинен виходити Гурський. Бурмас допомагає центральному захиснику. Віримо в те, що буде повноцінний навчальний процес. Ну і всім нам більшої кількості знань, аби ці знання додавали впевненості. Хороша атака від команди Дністер. Удар повз ворота! Можна було щойно вирішувати, що хочуть бачити від миколаївського клубу взяття воріт. Тут доволі хороший пас, удар Дмуховського над поперечкою. Як же суперника на контратаках Дністер це полюбляє робити. Пробиває Андрій Гурський повз ворота. Ну далеченько було до стволу. Поруч Піяйко, невдалий простріл. Ну і Качор з лівої над поперечкою. Знову черговий. П'ять гравців у штрафному майданчику миколаївців. Вдалося перебити удар. Гол 1-0! Дністер повів рахунку зненацька. Ось вам і будь ласочка. А хто ж забиває? Пасічник! Не без допомоги рикошету. Хороший удар головою. Ну і Олег Шалаєв. Додані хвилини до першої половини матчу. Переведення на правий фланг. Там Коваль захищається. Удар на виконання Бурмас! Парирує вистріл суперника. Звітну зустріч у позиційній обороні. Гравці команди, моменти ще гол 1-1! Андрій Гурський чи Григорій Коваль? Там незрозуміло, Григорій Коваль забиває у другому матчі поспіль. Спершу у Кубку України. Ну, якщо брати до уваги, ось такі матчі більш солідніші. Попередження. Дісталося Піяйку. Є можливість удара по воротах лівою ногою. Як же ж на замасі прагнули обіграти Андрія Гурського. Ще одна спроба. Контролює ситуацію Мар'ян Бурмас. Хороша атака лівим флангом Гурський. Наздоганяє суперника, але не дозволяє себе обіграти один в один. Можливість метрів 16 завдати удару. Який момент! Не забиває Дністер. Ось тут дійсно ПАВ Дністер, який займається видобутком та продажем піску, вапняку, інших піщаних виробів. Піяйко зараз пробиває лівою ногою, можливість забити гол! 2-1! Назар Цюбка!
Виводить Миколаїв вперед. Ось перший прохід Піяйка. Цюбка передає усім великі вітання. Кращий бомбардир обласної прем'єр-ліги забиває у ворота команди Дністер. Ну ми готують після цієї атаки. Скажу думку про гравця, який отут мав би з'явитись. Передача на правий фланг. Момент іще! Бурмос! Який! Але удар по воротах, попри доволі розкішну передачу. Ще одна нагода. Удар! Немає взяття воріт! Ну тут м'яч ходив, пуштимо час до другого тайму. Будуть ще заміни. Це неодмінно провал в опорній зоні миколаївського клубу. Хороша можливість для удару по воротах. Бурмос все контролював. Оплески. Тут уже працює страховка. Хороша атака лівим флангом. Дзюрах помиляється позиційно. Простріл! Момент іще! Гол 2-2 у нашому матчі! Нічого собі! Дністер змушує команду господарів трішки заспокоїтись. Ось вам і удар лівою ногою. Бурмас начебто і парирував, але Славецький помиляється зараз. Дуже прикро. Атакує Дністер через центр поля. Ну, мотивація зовсім інша зараз у обох команд. Гол 3-2! Нічого собі! Дністер знову повів рахунку! Прекрасно зіграно, і вся команда йде вітати свого Валентина Білика. Ось вам і Білик. Протягнув. Увійшов в штрафний майданчик, і у нас 3-2 на користь команди гостей. Ну, якщо, гадаю, Білик також може бути цим сповна задоволеним. Ну, не до кінця було помітно. Удар головою! Хороша реакція Поповича. Цюбка забиває. Це дуже важливо, але і крім Цюбки повинні бути хлопці, немов джокери, які можуть поконкурувати на другому поверху. Дзюрах програв другий поверх. Передача на правий фланг. Є можливість забити в четверте. Момент іще й гол! І це, мабуть, все. Білик врешті-решт забиває. Ну, Бобик перед тим, Білик. Ось, власне. Олег Шелаєв скандує до глядачів. Ось чудово зараз вирішує долю цього епізоду. І Артемович. 4 хвилини йде навіс на ближню стійку. Федина, ну потрібен хороший удар лівою. По регбійному зараз завдає цього пострілу доволі невдало. України обіграли місцеву команду Миколаїв. 9 балів у хлопців Олега Шелаєва. Зараз привітання учасників.